Всіх вітаю, ми знову знаходимося на СТО компанії American Auto. Сьогодні до нас приїхало одразу п'ять автомобілів по дуже вигідним цінам, які ми купили нашим клієнтам. Якщо вас цікавить автомобільна тематика, а також ви слідкуєте за динамікою цін по автомобілям, особливо з США, обов'язково підпишіться. Ми намагаємось кожного тижня випускати нові відео. У нас є відео на СТО, а також відео топ автомобілів, які ми записуємо в нашому офісі, щоб ви могли обрати для себе або кросовер, або седан, та який кращий варіант купити. І почнемо ми випуск цього крутезного автомобіля. Перед вами Volkswagen Atlas, автомобіль дев'ятнадцятого року, і тут предмаксимальна сел-комплектація. Нашому клієнту ми купили цей автомобіль за вісім тисяч чотириста доларів на аукціоні Copart. Це дуже хороша ціна, автомобіль обійдеться під ключ до двадцяти тисяч доларів. Наші клієнти часто замовляють Volkswagen Tiguan, але мало хто знає про саме цей автомобіль, про Atlas. Це чудова альтернатива таким автомобілям, як Volkswagen Touareg або Audi к'ю сім. Цей автомобіль доволі вмісткий, він має три ряди, ми хотіли показати, але поки що не будемо відкривати дверцята, щоб не порушити їх. Обов'язково, коли вже відновимо, вам детально його покажемо. Вона мінімальне має пошкодження по лівій стороні, а також основні прийшлись по правій передній. Зараз я вам детально про них покажу. Ось такі пошкодження по правій стороні, ми його вже поставили на хід, як ви можете бачити, це нові купили ми рычаги, вони офіційні, також пошкодження по передній двері, а також по дзеркалу. Це все буде мінятися. По запчастинам та комплектуючих абсолютно проблем нема з запчастинами, і вони по доволі доступним цінам. І далі ми переходимо до автомобіля, це седан Mazda шість в комплектації Signature. Отже, Mazda шість в максимальній комплектації Signature дев'ятнадцятого року. Цьому клієнту ми торгували більше місяця автомобіль, бо були чіткі вимоги по бюджету. Також потрібно було купити автомобіль з пробігом до тридцяти тисяч миль, і щоб це була предмаксимальна або максимальна комплектація. Нам вдалося купити за сім з половиною тисяч доларів на аукціоні Insurance цю Mazda, вісімнадцять тисяч миль пробігу, тут був буквально один власник та одне Д Т П. Таких автомобілів дев'ятнадцятих-двадцятих років в максимальній комплектації та з пробігом до двадцяти тисяч миль доволі мало навіть на аукціонах в США, але нам вдалося через шість тижнів купити. Хочу нагадати, що всі перевірки кожного автомобіля для наших клієнтів абсолютно безкоштовні. Ось такі візуально ми маємо пошкодження. Більшість елементів ми будемо врятовувати, тобто відновлювати. Також у нас є пошкодження по лівій фарі, які ми будемо купувати нову, а також пошкоджене лобове скло, яке теж буде під заміну. На цей автомобіль мінімальний бюджет на покупку чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів вже під ключ, але це буде автомобіль з пробігом вісімдесят-дев'яносто тисяч. Наш клієнт дуже задоволений цією покупкою, і зараз я вам покажу ще один автомобіль, який ми дуже вигідно взяли. Це буде Nissan Rogue, максимальний сел комплектації, який ми купили за чотири тисячі чотириста доларів.
Ось такий автомобіль дев'ятнадцятого року. Він має незначні пошкодження по задній лівій стороні, по передній частині все абсолютно ціле. Ми торгували теж близько п'яти тижнів нашому клієнту, але вдалося купити саме в максимальній комплектації дев'ятнадцятого року з хорошим пробігом і бюджет чотири чотириста. І зараз я вам покажу салон цього автомобіля. Нагадаю, дев'ятнадцятого року максимальній комплектації Nissan Rogue. Тут є все необхідне, великий монітор, шкіряний салон, пам'ять сидінь. Nissan Rogue теж дуже популярний кросовер серед наших клієнтів. Дуже багато автомобілів цих на аукціоні. Це S L комплектація максимальна. Якщо ви розглядаєте комплектацію S або S V, це середня комплектація, то її можна купити за три-три з половиною тисячі доларів на аукціонах. Ось такий відеоогляд на автомобілів наших клієнтів вийшов з нашого СТО. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви також можете залишати заявку в описі під цим відео або телефонувати за номером на екрані. Ми працюємо дев'ять років поспіль. Наразі доставка з США всього лише шість-вісім тижнів. Е, можете залишати заявку, ми оперативно все вам підберемо. І хочу сказати, що ми працюємо всі дні та по всій Україні. ОБОВ'ЯЗКОВО підпишіться на наш YouTube канал, щоб оглядати не ті-, не тільки відео з СТО, а також актуальні топи з наших офісів. А я вам бажаю мирного неба та вдалих покупок.